Друзі, привіт! Це лот розкладних кошиків. У лоті шість одиниць, п'ять кошиків та одне відерце. Вони мають багатофункціональне використання, компактне зберігання, зручну конструкцію, яка не дозволяє складатися в наповненому стані. Вони легко розкладаються. Зараз на прикладі відерця покажу вам, як це легко робиться. Так виглядає відерце у розкладеному стані. Є вушко для підвішування, матеріал силікон та пластик. Так само відерце легко складається. Далі кошики. А кошики в лоті дві моделі, моделі з отворами, їх чотири одиниці та одна одиниця без отворів. Так вона виглядає в розкладеному стані, вона з ручками, дуже зручна, так само легко складається. Це модель із отворами, вона з двома ручками. Так вона виглядає в розкладеному стані. Їх у лоті чотири, а по кольорах блакитного кольору дві, одна темно-синього та одна сірого кольору. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!